Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі «Що не сказав гід», хоча я іноді забуваю і вживаю стару назву. Знаєте, коли я працювала в Євпаторії, в гімназії, то в мене був учень, і його прізвище було Кашуба. Але так склалося життя, що я дуже часто відвідую Гданськ. І от коли я приїхала в цьому році, то я дізналася, хто такі кашуби. Зараз я вам прочитаю, а потім ми продовжимо спілкування. І так, про окремий народ, що живе на півночі Польщі. Про те, що на півночі Польщі, в околицях Гданська, розташований регіон Кашубія, відомо чи не кожному жителю Польщі. Ну, я не житель Польщі, я про це не знала. Та найчастіше уявлення про цей терен вичерпуються набором інформації, який можна назвати туристичним фольклором. Зазвичай він охоплює набір даних від туриста так, щоб той відчував, що щось дізнався про Кашубію, але водночас не мусив докладати надважких інтелектуальних зусиль. І от, щоб ви не що робили, як тут сказано, не докладали надважких інтелектуальних зусиль, це за вас зробили. Як ви зрозуміли, що кашуби – це етнос, котрий мешкає зараз на території Польщі. Взагалі, ця історія почалася з давніх давен, і їх історична така територія, де вони мешкали, вона від Вісли до Одра, і це Північне Помор'я.
Кашубов зараз мешкає в Польщі 200 тисяч, в Канаді їх 10 тисяч, і також вони мешкають і в Південній Америці. Вважається, що найбільше кашуби в Польщі мешкає в Гдині, хоча столицею кашубів чомусь вважається Гданськ. Мабуть, тому що колись тут була розташована садиба правителя Східного Помор'я. Цей етнос, він має схожі риси з поляками, але вони відрізняються, і відрізняється також і мова. І саме тому на концерті, коли хор починав співати, коляди вони співали, то перекладали з кашубської мови на польську мову, тобто поляки не розуміють. Так само, як закарпатців не розуміють українці, котрі приїжджають з центральної України, з Східної України. Вони теж, ну, і навіть з Галичини, вони теж не розуміють закарпатську мову. Так сталося. Мова кашубська, її викладають в деяких школах, і якщо в школах є уроки кашубської мови, то школа отримує додаткові кошти. І зараз кажуть, що приблизно 20 тисяч школярів вивчають саме кашубську мову. Отак, друзі. В Гданському університеті є такий факультет етнофілології, і там є кафедра кашубської мови.
Коли в нас вже закінчилися <laughs> свята, різдвяні, новорічні свята, то це такий казковий час, і ми створюємо цю атмосферу, незважаючи на війну жорстоку. І тому неможливо уявити собі цей час, от святковий час, да, без легенд. І от така легенда, вона дуже мені сподобалась. Це кашубська легенда. І жила собі така принцеса, і її ім'я було Дамрока. І вона була сирота, тобто батьки її померли, вона жила з бабусею-служницею. І в цю Дамроку закохався злий лицар. І цей злий лицар, він викрадає Дамроку, і він її тримає в вежі вже свого замку. Але бабуся-служниця була не проста бабуся-служниця, бо вона була або сарканя, як то кажуть в Закарпатті, тобто вона була відьма. І вона що робить? Вона насилає на той замок того злого лицаря грім, блискавки, зливу. Але вежа, де була Дамрока, залишається цілою, а увесь той замок був зруйнований. І бабуся-служниця надсилає Дамроці двох птахів. Це були лебеді. І от Дамрока, вона сідає на одного з цих птахів, обіймає його міцно, і на крилах білих лебедей вона отримала свободу. Отака красива кашубська легенда.
Інформації про кашубів, про цей етнос дуже-дуже багато, і розповідати можна теж дуже довго, але я вас вирішила не обтяжувати інформацію, просто зацікавити вас цією інформацією. І якщо ви будете мати вільний час, можете самі прочитати про це все. В інтернеті дуже-дуже багато про це є. Але я от легенду вам розповіла. І коли ми приїжджаємо в будь-яке таке туристичну місцевість або в якесь незнайоме місце, то нас цікавить, що сувеніри. І от коли ви будете в Кашубії, а тут декілька міст, котрі пов'язані безпосередньо з історією цього етносу, то там зазвичай буду вам і пропонувати придбати якісь такі сувеніри автентичні. Але знаєте, що цікаве? Ну там і глечики, і рушники, і такі сорочки, все що завгодно. Але що цікаво, то там можна придбати ще табакерки. Тобто є така традиція кашубська, суто кашубська традиція жування тютюну. От, <laughs> сказала табакерка, і тому да, тютюну, вживання тютюну. І цей тютюн, він є такий надважкий, це червоний такий колір цього тютюна, і він вважається найсмачнішим, але він дуже міцний. І ще є такий жовтий колір тютюну, він такий м'який. І де вони зберігалися? Вони зберігалися в таких табакерках, котрі були зроблені з коров'ячого рогу. І, до речі, є теж сувеніри там суто котрий зроблений саме з коров'ячих рогів. Ну, ще мені дуже сподобалось їх прислів'я. Воно так звучить: «Гість у дім, Бог у дім». Дуже цікаво, да? Гість у дім, Бог у дім. Да? І бажано, щоб в дім приходили не вороги, а саме гості. Отак, друзі. А це був 6 січня в костелі, в Олівському костелі концерт кашубського хору. Ви вже почули декілька фрагментів. І вони співали саме кашубські коляди. От саме я про цих кашубів пізнала, коли прочитала афішу, що відбудеться той концерт, прочитала про кашубів, сходила на концерт, і вам такі фрагментики я теж пропоную послухати. І що хочу казати, що Олівський костел, він вважається, ну, таким одним з найбільших в Східній Європі, але людей було, ну, дуже-дуже багато, було вщент заповнена зала, де сидять, да, люди, і деякі навіть стояли в проходах і слухали коляди стоячи. Так, друзі, все. Пока-пока, до нових зустрічей.